Знаєте, коли я зайшов у ваш дім молитви, і сестричка, одна з ваших, мене запитала, як твій син? Що це колись ми за його молилися, лежав у лікарні, він мав хворобу, онко. А я їй відповів, оно він сидить сьогодні зо мною приїхав. Слава Богу! Це милість Божа, Бог наш є Бог святий. Я, мабуть, і в вашій церкві свідкував, ви знаєте, і в багатьох церквах. Навіть і за дочку, коли їй було шість років, і лікарі не давали одного проценту на життя. Вона сьогодні теж зі мною тут. Це милість Божа.